Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли новий безпілотний гелікоптер помічено над Московською областю, ми оцінюємо пересування на лініях фронту і запитуємо, чому Японія пропонує збільшити підтримку України. Пізніше ми обговорюємо нову оборонну лінію, яку Балтія будує для захисту від Росії. Чи вважають вони, що вторгнення неминуче? Сьогодні четвер, десяте квітня, три роки і сорок шість днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною репортерка-міжнародниця The Telegraph Йона Клів. Але спочатку останні новини з військової та політичної сфер. Масштабні атаки дронів на великі міста України продовжувалися минулої ночі. Причому засніжений Київ і південне місто Миколаїв були найбільше вражені вночі. При цьому щонайменше дванадцять людей зазнали поранень, за даними влади. У столиці безпілотники спричинили пожежу на складі та пошкодили кілька житлових будинків, тому повідомляє міська військова адміністрація. А повітряні сили стверджують, що збили вісімдесят п'ять зі ста сорока п'яти безпілотників, запущених Росією, ще сорок дев'ять не досягли своїх цілей, ймовірно, через заходи радіоелектронної боротьби. Якщо це правда, це означало би лише одинадцять, це би означало вісім відсотків. Прорвали оборону цього разу, хоча знімки, зроблені цього ранку, показують, що лише ті одинадцять завдали значних пошкоджень. Це підкреслює, що це не обов'язково означає, що треба мати масштабну атаку, щоб завдати справжньої значної шкоди, звісно, не тільки цивільному населенню, а і тим важливим інфраструктурам, які часто стають ціллю. Донецька, Харківська, Хмельницька та Полтавська області також постраждали. Тепер найяскравіші кадри з минулої ночі – це незвичайний дрон над Росією. Зернисте відео показує, як російська протиповітряна оборона стріляє по повітряній цілі, яка, здається, має яскравий обертовий ротор над Московською областю. Як ви всі знаєте, дрони, що використовуються на передовій, зазвичай мають чотири маленькі ротори. Гвинтокрилий одиночний ротор є дуже незвичним, особливо для безпілотників далекого радіусу дії, якими ми припускаємо, цей був. Здалеку це виглядає трохи як стереотипний ен ел о, і на відео видно, як стріляють у нього трасерами. Це досить вражаючий момент, і якщо ви хочете це побачити, рекомендую зайти на блог Україна Лайв на нашому вебсайті сьогодні. Посилання буде в примітках до шоу. Ми можемо лише припустити, що його збили, хоча ми не знаємо, звідки вели вогонь.
Російська протиповітряна оборона стверджує, що знищила сорок вісім українських безпілотників за останні двадцять чотири години, тринадцять над Брянськом і Курськом та дванадцять над Калугою. Інші були знищені над Білгородом, Москвою, Орлом і Кримом, додали в міністерстві. Також стверджувалося, що українські сили вразили шість російських об'єктів енергетичної інфраструктури у Ростовській та Курській областях, Краснодарському краю та окупованій Запоріжжі, хоча, як завжди, без доказів. Варто підкреслити, що згідно з нашими уявленнями, Україна і Росія формально не уклали угоду про припинення вогню через вимоги Росії щодо скасування західних санкцій. Це все ще заявлена позиція. Але з усіма подіями в торговельній війні на даний момент здається, що це не є головним предметом уваги для Білого дому. Тепер, переходячи до сухопутної війни, російські сили продовжують незначно просуватись в районі кордону Сумської та Курської областей. Саме там головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вчора сказав, що весняний наступ Москви вже розпочався. Хоча аналітики І С В зазначають, що угруповання сил у цьому районі, ймовірно, не зможе розпочати масштабну наступальну операцію проти міста Суми найближчим часом без отримання значних підкріплень. Вони також кажуть, що російське військове командування, здається, не суттєво посилює свої угруповання в Курській області, що, звичайно, може бути провісником великої наступальної операції. Там. І фактично, здається, готові передислокувати невелику кількість військ від зусиль у Сумах, що свідчить про те, що командування вважає, що воно може досягти своїх операційних цілей з тими силами, які вже зібрані в Курську. Це досить цікаво. І, звичайно, ми продовжуватимемо відстежувати цей сектор фронту. Тим часом на інших ділянках лінії фронту російські сили досягли незначного прогресу на північний схід від Куп'янська на Харківському напрямку, а також у Донецьку в напрямку Торецька, де, здається, вони просунулися углиб на чотири кілометри, що є більшим, ніж зазвичай. Бої продовжуються навколо Покровська, і якщо ви пропустили вчорашній епізод, ми говорили про природу боїв там більш детально, особливо в контексті хімічної війни. Тож, якщо вам це цікаво, обов'язково подивіться. Існують також повідомлення, що російські солдати стратили щонайменше чотирьох українських військовополонених у південному селі П'ятиха, про що свідчить зйомка з дрона, отримана Associated Press. На цьому відео, здається, видно, як українські солдати виходять з пошкодженої будівлі під російським наказом, один з них із піднятими руками, і здаюється.
Потім їх показують, як вони лежать обличчям вниз на траві, і особи у російській військовій формі, здається, піднімають свою зброю і стріляють в українських солдатів у спину. Постріли були настільки сильними, йдеться у звіті, що одна з жертв була обезголовлена. Не дивно, що британський міністр оборони Джон Гілі, який приймає останній саміт коаліції охочих, каже, що західні країни повинні посилити тиск на Росію, щоб завершити її війну, кажучи їм, що не слід наражати на небезпеку мир, забуваючи про конфлікт. Міністри оборони з понад тридцяти країн зібралися сьогодні в Брюсселі після тієї зустрічі в Києві минулого тижня. Я уявляю, ми дізнаємося більше про це від нашого брюссельського кореспондента Джо Барнса в наступному епізоді. Тепер, говорячи про Західний альянс, Японія висловила зацікавленість у участі в командуванні НАТО для своєї української місії, яка базується в Німеччині, що було б значним підвищенням її зв'язків з переважно європейським альянсом. Тож японський міністр оборони оголосив про інтерес своєї країни під час переговорів з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте в Токіо. Він сказав, що після надання розірваній війною країні оборонного обладнання та підтримки, Японія тепер хоче приєднатися до програми безпекової допомоги та навчання НАТО для України, штаб-квартира якої знаходиться на американській базі у тому німецькому місті Вісбаден. Багато хто вважає це знаком того, що Японія зміцнює своїх союзників у Європі, зважаючи на загрози президента Трампа щодо тарифів і можливих вразливостей у Тихоокеанському регіоні. Тим часом у політичному плані Росія та Сполучені Штати мають сьогодні провести переговори в Туреччині щодо нормалізації роботи їхніх дипломатичних місій. Головна увага, за словами Москви і Вашингтона, зосереджена на відновленні роботи дипломатичних місій після років сварок, взаємних звинувачень у залякуванні і навіть заморожування дипломатичної власності. Україна не є, абсолютно не є на порядку денному, сказала цього тижня. Ці переговори зосереджені виключно на роботі наших посольств, а не на нормалізації двосторонніх відносин, що можливо лише після встановлення миру між Росією та Україною. Тепер це може бути так лише на поверхні, але багато хто вважає, що найбільший зиск з цього отримає Москва від зближення, чого Кремль прагне заохочувати. Дві країни провели обмін полоненими в Абу-Дабі сьогодні вранці, причому Ксенія Карліна, уродженка Єкатеринбурга і мешканка Лос-Анджелеса, була звільнена Росією після того, як її засудили до дванадцяти років за державну зраду через пожертву у п'ятдесят доларів українському фонду. Ми повідомляли про її справу на момент винесення вироку. В обмін Сполучені Штати звільнили Артура Петрова, якого звинуватили у незаконній контрабанді мікроелектроніки до Росії. Обмін відбувся в столичному аеропорту О А Е за участі директора Ц Р У Джона Редкліфа, який вів переговори з російською розвідкою. Але, як пише Джо Барнс для нашої газети, Путін буде хизуватися, що його західна стратегія із заручниками знову спрацювала. Москва обміняла одну зі своїх людей, яка має певне військове значення, на звичайного цивільного. Вашингтон використовуватиме це як доказ того, що він намагається нормалізувати відносини між двома країнами. Але натомість Москва отримала назад чоловіка, звинуваченого у контрабанді санкційних компонентів, назад до його країни. На думку команди Трампа, обмін в'язнями буде розцінюватися як захід із зміцнення довіри між двома столицями. Доказ для Путіна, що Америка дійсно має серйозні наміри та готова в майбутньому показати добріший бік. Але врешті-решт ця угода нічого не доводить світу про бажання Путіна домовлятися про мир в Україні. А теперь перейдем к Ионе Клив, иностранному корреспонденту здесь, в The Telegraph. Иона, большое спасибо за ваше время сегодня. Вы написали увлекательную статью с графикой и диаграммами о долгосрочной стратегии обороны Балтики против России. Как НАТО планирует защищать балтийские государства, потому что это то, о чем мы часто говорим в подкасте в контексте Европы, о странах Балтии и о том, насколько они воинственны. Но это является доказательством их обеспокоенности. Так о чем же идет речь?
Ну, ви абсолютно праві, Френсіс. Наразі в балтійських державах НАТО має так звані сили Tripwire, які є багатонаціональними бойовими групами. Вони приблизно батальйонного розміру, з тисячею солдатів у кожній. Латвія, наприклад, захищена силами під керівництвом Канади, Литву захищає німецька бригада, а Естонію – британські війська. Балти, зрозуміло, вважають себе на передовій НАТО, і вони хочуть більше. Вони хочуть боєздатні бригади і постійну присутність НАТО замість ротаційної. Я думаю, важливо пам'ятати, що на початку повномасштабного вторгнення в Україну НАТО фактично змінило свою стратегію оборони щодо балтійських держав. І це було, щоб захистити їх з перших метрів або перших дюймів. Я думаю, що вони побачили, що сталося з окупованими містами України і звірства, скоєні над цивільними в таких місцях, як Буча. І також досить важливо, що в перші кілька місяців Росія окупувала п'ятдесят чотири тисячі квадратних миль України, що фактично вдвічі більше за розміром, ніж Литва, найбільша з балтійських країн. Отже, балтійські держави, їм бракує стратегічної та оборонної глибини, і в разі вторгнення їхні міста і містечка можуть швидко бути захоплені. Я маю на увазі, прем'єр-міністр Естонії на той час у дві тисячі двадцять другому році викликала значний резонанс, коли сказала, що нинішні плани НАТО дозволять країнам бути стертими з мапи і знадобиться сто вісімдесят днів для визволення силами НАТО. Отже, зараз відбувається те, що країни Балтії намагаються довести, що вони посилюють свою оборону, і відповіддю на це є так звана Балтійська оборонна лінія, яка має укріпити найбільш вразливу ділянку північно-східного флангу НАТО, що становить тисячу кілометрів їхніх кордонів з Росією, Білоруссю. І, звичайно, ми не повинні забувати про російський ексклав Калінінград, який знаходиться між Литвою та Польщею. Але балтійські посадовці фактично сказали мені, що існують величезні побоювання, що вони не будуть готові вчасно.
Я думаю, що великий страх зараз полягає в тому, що якщо США виступлять посередником у досягненні припинення вогню в Україні, це суттєво підвищує загрозу безпеки для балтійських країн, які добре усвідомлюють, що Кремль вже виклав плани щодо збільшення військового виробництва і відправлення додаткових військ до їхніх кордонів. Тож існує справжній і, можна сказати, обґрунтований страх там, а також вони стикаються з величезними хвилями гібридних атак з боку Росії. Тож велике питання, яке піднімають балтійські чиновники, полягає в тому, чому б Кремлю давати Європі час на переозброєння, поповнення запасів та організацію оборони, коли його увага більше не зосереджена на війні в Україні.
Так, це дійсно цікава та важлива точка в контексті, коли ми говоримо про ці країни. Чи могли б ви тоді детальніше розповісти нам, які основні елементи та плани навколо цієї оборонної лінії? Це досить незвично, коли заглиблюєшся в подробиці цього. Це як щось із початку тисяча дев'ятсот сорокових років.
Так, основні плани були оголошені в січні минулого року. Насправді вони все ще переважно секретні, але що ми в основному розуміємо про них, це те, що буде тисяча бетонних бункерів, і вони будуть побудовані для витримування артилерійських ударів. шістсот з них будуть розташовані в Естонії, і потім це буде поєднано з рядом багатошарових оборон. Йдеться про такі речі, як протитанкові рови, склади боєприпасів, сховища для постачання, великій кількості різних видів дротів, загорож, включаючи бетонні піраміди, відомі як зуби дракона, які, як ми бачили, мають хороший ефект в Україні. А потім пізніше є надія, що вони будуть поєднані з своєрідні просунуті системи раннього попередження, включаючи штучний інтелект. А також балтійські держави разом з рештою Європи зараз будуть дуже-дуже зосереджені на закупівлі систем протиповітряної оборони та вдосконаленні своїх далекобійних ударів. Вартість цього проєкту шістдесят мільйонів кожен, що може здаватися не так багато, але для балтійських країн це велика частина їхнього оборонного бюджету. На даний момент їхні оборонні бюджети у порівнянні з В В П є найвищими в Європі після Польщі. Тому важливо, що вони посилають сигнал НАТО про те, що вони там вони риють окопи, готові замінувати свої кордони і серйозно ставляться до своєї оборони і не тільки покладаються на альянс, щоб зробити це. Отже, нещодавно ключовим розвитком стало те, що Балтійські держави, Польща та також Фінляндія минулого тижня вийшли з Міжнародної конвенції про заборону протипіхотних мін Оттавського договору, який діяв з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І також минулого місяця Литва вийшла з договору про заборону касетних бомб. І це свідчить про те, що вони хочуть мати свободу вибору щодо своєї зброї. Вони хочуть свободи вирішувати, як захищати свої кордони, а також надіслати стратегічне повідомлення Росії, що вони зроблять усе можливе для захисту.
Так, це те, що ми обговорювали в подкасті кілька днів тому, розглядаючи детальніше наслідки цього. Але зрозуміло, що ви хочете мати доступ до мін і касетних боєприпасів, коли загроза для них настільки реальна. І я думаю, варто знову задуматися над тим фактом, що Балтійські країни та інші нації, такі як Британія і дійсно Вашингтон на той час були єдиними в Європі, хто дійсно вірив, що росіяни збираються розпочати повномасштабне вторгнення. І хоча ці приготування можуть здатися комусь надмірними, насправді вони багато разів довели свою правоту протягом цієї війни.
І, можливо, вони знову виявляться правими щодо загрози, яку становить Росія, якщо ця війна закінчиться в Україні. І я багато разів говорив у подкасті про цю ідею, що коли певні держави, фашистські держави, мілітаристські держави перетинають певний поріг, їм дуже важко відступити від спроби більше залучатися до війни та військових дій. Тож, я думаю, що є всі підстави думати в таких термінах, якими приголомшливими б не були повідомлення про тисячу бетонних бункерів, які будуються в Європі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але саме щодо цього і ширше, коли ми говоримо про будівництво тут, Іоно, як воно просувається?
Я думаю, загальний консенсус полягає в тому, що це дійсно рухається швидким темпом. Я маю на увазі, що це є головною увагою і невід'ємною частиною оборонних планів балтійських країн. Після розмови з їхніми міністерствами оборони, здається, що на першому етапі Латвія та Литва вже встановили поля бетонних пірамід, ті, про які я говорив раніше, дракони зуби, щоб перешкоджати броньованим транспортним засобам вздовж їхніх кордонів. А потім Естонія повідомила, що її укріплені бункери вже пройшли випробування, вибрані позиції, і перша ділянка буде завершена до наступної осені. Думаю, важливо відзначити, що це не буде щось на кшталт лінії Мажино у Франції в тридцяті роки, яка не змогла зупинити німецьке вторгнення. Це не стіна або суцільна лінія укріплень, але це буде гнучка, сучасна, мобільна, багатошарова система оборони, яка буде поєднуватися з певними високотехнологічними рішеннями. Ідея полягає в тому, щоб направити сили вторгнення в потік, щоб потім їх можна було атакувати. Також Польща має свою ініціативу «Східний щит», яка обійдеться в мільярди фунтів і є багатошаровою оборонною інфраструктурою, а також високотехнологічне спостереження вздовж всього східного кордону. І вони також оголосили минулого місяця, що почнуть мінування своїх кордонів, що, як ви згадали, є досить дивною річчю чути у дві тисячі двадцять п'ятому році в мирний час у Польщі, займатися мінуванням своїх кордонів. Але те, що вони зробили, це те, що вони, вони подивилися на Україну і прислухалися, і вони знають, що виснажлива війна в Україні дійсно показала важливість цих глибинних оборон і протидії мобільності ворога, і також просто не поступатися жодною землею ворогу через величезну високу ціну для її повернення. Ця війна не про вміння рухатися, і країни Балтії зрозуміли, що це те, що потрібно, такі собі величезні оборонні структури та бар'єри. І вони тут кажуть НАТО, що вони готові, але що важливіше, вони кажуть Росії, що готові зробити все можливе, щоб захистити свої кордони.
Дуже дякую, Іона, за цей огляд частини, яка містить багато-багато більше деталей і, як я кажу, містить безліч графіків та захоплюючих діаграм, що розповідають про шари захисту, що тут будуються. І я думаю, лише щоб підкреслити те, про що ми говорили, і я радий, що ви згадали лінію Мажино, бо я знаю, що багато слухачів думали б точно те ж саме, що просто вражає, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ми опинилися в точці, де такі оборонні структури будуються. І просто одне останнє питання, коли ви спілкуєтеся з чиновниками щодо цього, чи відчуваєте ви, що для них це щось шокуюче? Чи це для них реальність, яку вони давно знають, а Західна Європа, можливо, лише повільно це усвідомлює?
Я думаю, що це абсолютно правильно. Я думаю, вони попереджали вже багато років. Як ви сказали, вони знали, що Росія могла, збиралася вторгнутися в Україну, коли аналітики та чиновники казали інше. І я думаю, що зараз вони бачать, що Європа та НАТО дійсно слухають і розуміють, що вони на передовій Є С і східний фланг НАТО. І вони зараз відчувають, що НАТО прислухається щодо того, наскільки небезпечний цей час. Але, як я думаю, вони намагаються попередити зараз, що мир в Україні – це не час для демілітаризації і зосередження уваги на інших речах. Мир в Україні – це час, щоб дійсно зосередитися тепер на обороні балтійських країн і що Москва зі своєрідною відволікаючою увагою зараз буде зосереджений на діях на своїх східних кордонах. Бо це як плани, їх видно, вони є там. Що вони будуть надсилати додаткові війська до кордонів балтійських держав, що вони збільшать виробництво зброї. Як балтійські держави намагаються попередити, чи дійсно Путін думає про мир, коли потенційно конфлікт в Україні заморожується або зупиняється.
Угу. І е, варто повторити, звичайно, що якщо у найгірших випадках, не те, щоб я вважав, що вони обов'язково є ймовірними, але це варто підкреслити, у найгірших випадках Україна може опинитися підкореною, і весь цей матеріал, західна зброя, армія, найбільша сухопутна армія в Європі, може бути використана для того, щоб націлитися на Західну Європу, Балтику, Польщу. І це також викликає занепокоєння тут. Недооцінений факт полягає в тому, що якби Україна впала, то величезні обсяги матеріалів зараз були б у руках росіян і могли б також становити загрозу в європейському контексті. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.